Привіт! У цьому відео я покажу, що робити у Fortnite, коли голосовий чат не працює. Спочатку треба перевірити, чи працює мікрофон в інших програмах. У вас є якась гра чи Discord? Там мікрофон працює? Це важливо. Якщо ні, введіть налаштування звуку внизу і відкрийте це. Бачите, коли я говорю, тут з'являється рівень сигналу мікрофона. Тож вам треба вибрати свій мікрофон тут. Якщо ви цього не бачите, ймовірно, він не підключений або є помилка. Вирішивши проблему, виберіть мікрофон і побачите, що все працює. Також можна перейти до інших налаштувань звуку. Давайте натиснемо сюди. Тут важливо, щоб у Fortnite був звук, якщо у вас його взагалі немає. Якщо нічого не працює, ви вибрали мікрофон, але він не реагує, натисніть усунення несправностей, і Windows спробує допомогти. І, звісно, вам потрібен пристрій виведення. Виберіть динамік, щоб ви взагалі чули звук. Припустимо, що ви чуєте звук з інших програм і ваш мікрофон працює в Discord. Тоді, ймовірно, проблема в Fortnite. Чому голосовий чат не працює? Щоб це з'ясувати, заходимо в наш профіль і натискаємо на налаштування. Потім переходимо до звуку. Тут є кілька опцій, на які треба звернути увагу. По-перше, загальне не має бути на нулі, інакше ви нічого не почуєте. Тут у нас є голосовий чат. Це значення не має бути нулем, бо інакше ви нічого не почуєте в чаті. Якщо прокрутити вниз, побачимо опцію голосового чату. Тут можна налаштувати, з ким ми спілкуємося. Якщо вибрано вимкнено, праворуч видно, що чат повністю вимкнений. Далі, лише з друзями, з друзями та командою, з усіма. Налаштуйте так, як вам зручно, тільки не вимикайте зовсім. Далі маємо метод голосового чату. Є відкритий мікрофон, натисни «Говори» або без звуку. Без звуку погано, бо вас ніхто не почує. Ви чуєте їх, а вони вас ні. Цього точно не варто робити. Натисни «Говори» – це коли говорите, тримаючи кнопку. Якщо ви встановили цю кнопку, треба знати, яка саме це кнопка. Щоб дізнатися, натисніть на розкладку клавіатури, прокрутіть до зв'язок і побачите, що кнопка Push to Talk у мене. Ці дві клавіші. Щоб змінити, натисніть тут, введіть бажану клавішу, наприклад, цю, і вона перепризначиться. Важливо не призначати клавішу, яку ви вже використовуєте для чогось іншого. Потім просто натисніть «Застосувати». Повернувшись у налаштування, маємо пристрій запису. Тут виберіть свій мікрофон, бажано той, що був у налаштуваннях Windows, які я показав. Ніколи не залишайте його на стандартному. І тут у нас є пристрій виведення, просто там, де ви чуєте звук. Найкраще змінити на те, що ви бачите у Windows, або так, щоб працювало у вас. Але тут зазвичай вистачає стандарту. Це способи, якими ви можете знову використовувати голосовий чат. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!